Ось таку форму має перемичка паливного баку після її видалення. Для чого ми її видаляли? З'явилась жалоба на те, що при прискоренні або гальмуванні автомобіля є посторонні звуки з паливного баку. Відгнивається перемичка по своїй основі, вона прихвачена в бакі в самому по кругу, і вона відгниває, починає там болтатися, як то кажуть. Коли вона болтається, вона попадає під поплавок рівня палива, і тоді в нас рівень показує невірно. Тобто, по факту, у нас його може бути мінімум, а так як у нас поплавок піджатий під верх, воно буде показувати максимум. Із мінусів цього видалення це те, що в нас при різкому заході в поворот чи вліво або вправо пальне буде різко переливатися з одної половини в другу. Саме цю функцію виконує оця перемичка, вона гасить оці коливання пального. Наразі ми видалили, далі продовжуємо роботи по ходовій частині. Ми відреставрували кермову рейку, ми зараз замінимо пильовики зовнішні передніх піввісі, тому що у нас правий лопнув повністю. Якщо ми так от посвітимо, дивіться, у нас смазка видавилась. І цей також під заміну, бо він от-от уже лопне, у нього є ось тріщини, і мастило теж почне, почне видавлювати. Ще замінили підшипник ступиці, тому що він у нас дуже сильно годів. По факту цього всього робимо розвал сходження і віддаємо клієнту автомобіль.